Кілька тижнів тому сидів я, значить, нікого не чіпав, як бачу, знижка на Skull and Bones. Думаю, зайду, гляну рецензії, можливо, сталося чудо, та її якось допрацювали. Як би сказали недолюди, все очень неоднозначно. Тому, дякувати Перуну за таку можливість, я скачав демо-версію гри, щоб пощупати її своїми лабами. І загалом я не можу сказати, що гра мене розчарувала. Просто я був впевнений, що вона гівно. Геймплейно вона почала повторюватися і приїдатися вже після години гри. Корабель не відчувається як корабель від слова зовсім, радше як гівно в унітазі, і по факту єдине непогане, що в цій грі є, це графіка, але точно не анімації. Коротше, після того, як гра мені кілька разів перед лицем відкривала вікно, в якому дуже просила купити делюкс, бо там же скінчики прикольні, з'явилося бажання видалити гру до курвої матери. А після того, як я побачив торпеди на кораблях вісімнадцятого сторіччя, бажання збулося. Але все ж ця гра пробудила в мені жагу до піратської атмосфери, тож я почав думати, які ж іще ігри про піратів є на ринку. Серед якихось трохи калічних два де ігор прямо з двохтисячного знайшлося кілька кандидатів на вибір, але вибір був дуже і дуже невеликий. Першим кандидатом став Ark Survival Evolved, а точніше його мертвий брат-близнюк Atlas. Чому брат? Бо в цих іграх ідентичний рушій, ідентичний розробник та ідентичне загалом все, окрім назви. А якщо ви скажете, що Ark про динозаврів, то я скажу, що в Атласі вони теж є. А спитаєте мене, чому мертвий? Бо останнє оновлення було більше як два роки тому, тому так, він мертвий. Хоча все ще в нього грає від двохсот до шестисот людей. Коротше, цей варіант відпав, а далі на черзі був безкоштовний Black Wake, який був у якійсь мірі цікавий через можливість грати до тринадцяти рил на корабель, та, на жаль, мертвий. Як в плані онлайну, так і в плані оновлень, тому тут також мінус. Зате я знайшов такий шедевр ігрової індустрії, як Like a Dragon Пірат Якудза на Гаваях. Жарти жартами, але гра має більше схвальних відгуків від Quadruple A Skull and Bones. Та й мені здається, що морська частина гри не сильно далеко втекла, і це не смішно, це, блять, страшно. Тим не менш, останнім із варіантів була Blazing Sails, такий собі піратський батл рояль, щоправда, теж мертвий. По факту, все, що ми маємо цікавого на піратську тематику, це Лего Пірати Карибського моря та Assassin's Creed Black Flag, в якій просто є можливість поплавати і повоювати на кораблі. А з мережевих це Skull and Bones, який по факту копіює морську частину Асасіну, тільки йому дуже хуйово вдається, та SeaOfThieves, про який ми будемо зараз говорити. Але перед цим хочу подякувати спонсорам мого каналу, без підтримки яких каналу настала б срака, імена яких ви побачите на екрані. Особлива подяка Андрію Ковалюку, Глечику, Амансу, Іллі Рябцеву та Кілограму Щурихи. <laughs> Всіх цілую в носика та міцно-міцно обіймаю, а якщо ти теж хочеш бути поцілованим, але не хочеш оформлювати спонсорство, можеш підтримати мене, кинувши два гривні на монобанку, посилання на яку я залишу в описі. А зараз я попрошу вас вмоститися зручніше та бажаю вам приємного перегляду. Як завжди, розпочнемо з розробника Rare Limited. Про цю студію не чув або лінивий, або молодший за Чорногорію, і то є виключення. Коротше, це автори таких культових серій, як Donkey Kong, Battletoads, Banjo-Kazooie та багатьох-багатьох інших ігор, про які, можливо, ви й не чули. Але це не дивно, бо як ніяк за сорок три роки вони випустили сто двадцять п'ять продуктів. Заснована студія в містечку Ешбі у Лестерширі в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році двома братами, які працювали над аркадними іграми, але в якийсь момент задовбались пахати на інших, тому оперативно звільнилися, щоб створити свою студію. Ashby Computers and Graphic Limited, або ж її торгова назва Ultimate Play the Game. За перші роки вони випустили кілька ігор, щоправда, виключно для британського ринку. Зрозумівши, що далі так діло не піде, та помацавши новеньку консоль ен і ес в руках, вони послали все до біса та продали бренд Ultimate компанії ю ес Gold. Коротше, наші браві брати Стемпери підготували кілька демок та поїхали до Японії показувати свої роботи керівництву Nintendo. Їм все дуже сподобалося, тому нашим героям дали необмежений бюджет для роботи над іграми для ен і ес. Ну і так закрутилось завертілось, створювалися культові ігри, які залітали на ура, і помалу Nintendo почали скуповувати акції компанії, роблячи їх своїми бабайлятками, але зупинилися десь на половині. Рік за роком витрати на розробку ігор зростали, і наші джапанізи не хотіли виділяти більше капіталу на розробку і не хотіли купляти іншу половину компанії, тож Rare почухали потилицю та почали шукати смачніші яйця. На горизонті з'явилося два крісла – Microsoft з піками точеними та Activision з хуями дроченими. Вибір був нелегкий, та навіть в якийсь момент це перетворилося в якусь війну торгів за право власності дупці Rare, в якій переміг той, хто більше заплатив, а саме Microsoft. І тут вже все йшло не так добре, як починалося. Як таких хітів більше не виходило, і в якийсь момент наші любі брати-засновники втомилися від ставлення Microsoft до їхньої роботи та відносного ігнорування їхніх продуктів, і в дві тисячі сьомому році покинули студію. Далі студія зосередилася на аватарах для Xbox Live та іграх для Microsoft Kinect. Хто забув, це такий собі тодішній аналог ві ар без шолому, але з трекером руху. На свою тридцяту річницю у дві тисячі п'ятнадцятому році вони випустили такий собі Rare... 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 Блять, коротше, збірник з тридцяти найкращих ігор, які вони створили. В дві тисячі вісімнадцятому вийшла нова багатокористувацька гра, що рекламувалася як найкраща гра, яку коли-небудь створювали Rare. Та як ви вже зрозуміли, це наш сьогоднішній головний герой SeaOfThieves. Хоч гра отримала неоднозначні відгуки через красивий, але порожній світ без контенту, проте в той же час стала комерційно успішною. Rare, у свою чергу, дуже і дуже активно доклепували її до хорошого стану, додаючи квести, фракції, босів, якісь нові механіки та навіть колаборацію з піратами Карибського моря в'їбали. Оновлення клепаються і по сьогодні, вон не так давно додали стелс та нову зброю, і найцікавіше – портативну пушку. Мега крута штука, з якою можна робити такі збочення, яких цей світ іще не знав. Але про все по порядку. Моє ж знайомство з грою відбулося десь два роки тому. Я чув про неї і раніше, і сильно хотів пограти, але навіть тодішній цінник мене не влаштовував. Тож одного осіннього розпродажу, чи то була річниця, коротше, без різниці. Я просто побачив її на головній стіму зі знижкою і запропонував колезі разом зі мною спробувати, який на смак ром з піском. Перший запуск – це Вау, ефект, від якого труси були мокрі. Таке красиве освітлення, така красива вода, приємне керування кораблем. Ммм. Але за кілька тижнів якось почало трішки приїдатися, але воно й не дивно, ми мало не цілодобово в нього грали. Ну і я б напевне більше в нього не заходив, але череп та кістки пробудив у мені бажання взяти чиюсь сраку на абордаж, почухати гаком яйця, сісти на щоглу, опуститись на дно, дати під хвіст русалці та погратися з яйцями мавпи. Тож ми з колегами вирішили пірнути у солену воду. Перше, з чого починається геймплей новачка, це створення персонажа, яке відбувається трішки не так, як ми звикли. Одразу спавниться вісім персонажів з рандомними пресетами, і ти спочатку роздивляєшся їх всіх, потім, якщо хтось сподобався, але ти відчуваєш, що все ж таки може бути щось краще, на всякий випадок фіксуєш бажаного персонажа та знову в рандом оновлюєш вигляд решти семи. Ну і коротше так, поки не знайдеться той, який тобі сподобається. Сказати, що це зручно, не можу, але якщо що, зовнішній вигляд можна поміняти, щоправда за донат, але це вже нюанси. Потім йде вибір режиму гри. Пригода – це звичайний відкритий світ з повною свободою дій. Другий – це така собі перша сюжетна лінія. Там ми ніби заходимо в звичайну сесію, як в минулому режимі, тільки одразу спавнимося перед жіночкою, яка нам видає квест, по якому ми відчалюємо взагалі в іншу локацію, де будемо самі. Третій – це навчання. Тут нас знайомлять з таким прозорим жирним дядьком, по якому видно, що він грав в цю гру і який розчехляє, що і до чого, як битися, як орієнтуватися по картах, даруйте, не підкажете, куди тут пройти? Як копати скарби та як лагодити і керувати кораблем. Керування просте і глибоке водночас, бо для регуляції швидкості потрібно опускати вітрила власноруч, власноруч їх підіймати та ставити за вітром, а не як в інших іграх, де тобі достатньо натиснути W і все. Можна також скидувати якір, тим самим або зробити екстрену зупинку, або такий собі поліцейський розворот. Щоправда, на великому кораблі абсолютно не рекомендую цього робити, бо якір підіймається дуже і дуже довго. Це, до речі, корисно в PvP, але про це ми іще встигнемо поговорити. Тепер можна приступати до гри, але перед цим вона запитує, чи я мамина бідося, чи одір з яйцями як батон. Зліва це звичайна онлайн-сесія з іншими гравцями, тобто з картами, блекджеком, хвойдами та розпусним PvP, а справа безпечне море, тобто одиночна сесія без жодної живої душі. Плюс з дуже порізаними нагородами та прокачкою якоїсь фракції ей кей торгової компанії максимум до двадцять п'ятого рівня. Цих компаній є шість і ще дві додаткові, в такому собі PvP матчмейкінгу, але вони, як не дивно, тут недоступні. Клацаємо відкриті моря і бачимо ще якихось три кнопки на вибір. Це вибір корабля. Його можна або орендувати, або купити власний, або, якщо ви знаходитесь в гільдії, взяти гільдійський. Наскільки мені відомо, єдине, чим відрізняється орендований корабель від неорендованого, це тим, що на власному чи гільдійському ти можеш зносити всю здобич одному єдиному торговцю, так званому суверену, який вже сам по-розумному розподіляє весь товар між іншими торговцями.
Та який знаходиться найзручніше для здачі товару, плюс біля нього є гарпун, яким можна дуже швидко притягувати лут. А на орендованому треба носити все окремо і частіше за все десь вглиб острова. Самих кораблів є три типи. Галеон – найбільший серед усіх, який вимагає команди з чотирьох чоловік.
O kurwa, rakieta! Spierdalać! Kurwa!
З плюсів це вогнева міць у вигляді чотирьох гармат на кожен бік та страх, який ви вселяєте в менші кораблі. А з мінусів ультранеповороткий важкий корабель, який треба навчитися відчувати, та на який треба цілу команду, де кожен чітко буде виконувати свої ролі і не пройобуватися, бо цей кораблик не сильно прощає помилок. Бригантина – це євростандарт для максимум трьох людей, але якщо ви вже трішки викупаєте, як в муку пердиться, то спокійно можна і вдвох. З плюсів максимально збалансований та приємний корабель, на якому з нормальною командою можна і шлюп догнати, і галеон обіцяти, тупо must have. І останній шлюп. Дівчата регочуть, але штука потужна. Максимально пруткий, швидкий та малий кораблик, на борт якого підіймаються максимум тільки два чоловіка. Плюси та мінуси протилежні до галеону. Він дуже швидкий, але має тільки по одній гарматі на кожен бік, що в бою проти тої самої бригантини буде суттєво відчуватися, не кажучи про галеон. Але кораблик дуже живучий, бо в ньому робиться не так багато дірок, які можна швидко залатати, тож можна спробувати взяти противника на витривалість. Обравши корабель, я буду бігти як йобнутий, лутаючи весь острів, і за той час я розкажу, які компанії, себто фракції, ми маємо в грі. Три основні, так би мовити, найбільші – це золотошукачі, Орден душ та Альянс купців. Також для любителів медитативного геймплею, або якщо хочеться просто файно потеревенити з товаришем, є мисливці, які виступають як другорядна фракція. А для тих, кому не сидиться на сраці рівно і хочеться постійно до когось доїбатись, придумали фракцію кісток жнеця, чи жнеців кісток. Я чесно гадки не маю, як це правильно перекладати. І остання, шоста фракція – це Фортуна Афіни, яка є лейтгеймом. Щоб її розблокувати, треба мати п'ятдесятий рівень на будь-яких трьох раніше названих фракціях. Тим часом острів був успішно обсмоктаний, тому хуй на руль, яйця на педалі, опускаємо вітрила і пливемо далі. Беремося за роботу, так сказати. Кожна з цих фракцій має свої подорожі, себто контракти, які відрізняються у кожної з них. Почнемо із золотошукачів. Відкриваються всі подорожі за рівнем, по порядку. Тому першою буде пошук скрині по мапі. Все просто. Після вибору завдання в нас з'являється карта острова на руках. Біжимо до стола з мапою та шукаємо острів з карти. Вираховуємо маршрут, куди це нам треба плисти, та на нейтральній по центральній пливемо і на місці йдемо якось шукати наш скарб. Як ви зрозуміли, карта тут не як в Майнкрафті, мітки, де саме ти знаходишся, немає, тому треба підключити барабашку та починати думати трохи. Перш за все біжимо в потрібну нам частину острова, потім шукаємо якісь орієнтири. Наприклад, ми бачимо, що на захід та на північ від точки є каміння, між якими є прохід. Бля, пацани, я тут трішки зайнятий.
На сході видніється два дерева та прохід трішки південніше, а прямо на півдні трава. Звірюємо всі отримані нами дані та починаємо приблизно копати і викопуємо скриньку. От і все, тому одразу стрибаємо робити наступне завдання. Другий тип завдань з золотошукачів вже більш цікавий. Нам дають рівно нічого, окрім компаса, який вказує, куди саме нам потрібно рухатися, і таким чином наугад доводиться шукати потрібний острів. Якщо в якийсь момент вказівний ключик почав хаотично крутитися на місці, копайте. З-під землі вилізе ця еротично налаштована пляшка, але я вже бачив, що стається в таких ситуаціях, тому просто лутаю її та отримую шматочок карти. Іноді може пощастити і одразу буде видно, на який острів нам потрібно та де саме копати, але зазвичай так треба обшукати кілька островів. У фіналі знаходимо ціннішу скриню, і останній третій тип завдань абсолютно ідентичний до попереднього, за винятком, що ми знаходимо скриню, яку можна відкрити. Всередині єдине важливе для нас – це ключ, який приведе нас до таємного проходу, за яким ховається скарбниця з горами золота та цілою купою скринь. На все про все дається щось біля трьох-чотирьох хвилин, щоб сциганити це все добро, бо інакше все, що залишилося всередині, включно з вами, буде замуровано там до віку. Ніби як є ще якийсь Mindly, ой, вибачаюсь, перепутав, але вже якщо згадав, то якщо ви спостерігаєте за собою такі ознаки, як втрата інтересу до хобі, речі, які раніше давали задоволення, більше не радують, проблеми з концентрацією чи сном, це може бути симптомом депресії. Не зволікайте, звертайтеся до спеціаліста, щоб зрозуміти свій стан і покращити самопочуття. Mindly – це найбільша платформа із пошуку психологів онлайн, на якій працюють тисячі спеціалістів із підтвердженою освітою і кваліфікацією. Ви можете записатися на сеанс просто з сьогодні на сьогодні і вже отримати професійну допомогу. Переходьте за посиланням в описі або скануйте ку ар-код на екрані і пройдіть тест. На основі ваших відповідей платформа підбере список психологів, які спеціалізуються на вашій проблемі та допоможуть у її вирішенні, а за промокодом BABAYLO буде знижка в десять відсотків на першу консультацію. Так, стоп, то ж не Mindly, то, то, то Мідлі. От, коротше, ще є оце, що я назвав, та рейди. Але перше, це просто одне велике завдання, в якому комбінуються всі місії фракції, а рейди у всіх компаній абсолютно ідентичні. Так от, продовжуючи тему подорожей, у Ордену душ типів завдань всього два. Перший – це контракт на вбивство таких собі міні-босів на островах. Нам дають папірець з інформацією про розташування цілі. На місці нас чекає кілька хвиль мобів і в кінці вилазить потрібний нам бабай, з якого випадає череп, який ми можемо продати відьмі. Також забув сказати, що у більшості завдань є рівні складності, тому що логічно, чим довше та складніше завдання, тим більша нагорода.
Другий тип завдань – це бій з примарним флотом, який так само з'являється великими хвилями, і в кінці випливе головний корабель із супроводом, з якого падають примарні скрині. Третя основна фракція – це купці. Серед всіх трьох тут максимально спокійні завдання з доставки потрібних тварин, перевезення товарів та пошуку потонулого вантажу з послідуючою доставкою. Такий собі піратський євротрак-симулятор. Далі залишилися мисливці та фортуна Афіни. Щоправда, тут багато говорити не можу, бо мисливці – це максимально душна компанія, яка ультра повільно прокачується. Вони просто приймають дичину та лут з мегалодона чи кракена. Це такі собі боси, які випадково з'являються у відкритому морі. Фортуну Афіни я так і не відкрив, але будемо вважати, що я просто не хочу спойлерити та заохочую вас самим глянути, що там і як. Останньою фракцією будуть кістки жнеця. Грубо кажучи, одна із найцікавіших фракцій, на мою думку. Це така собі фракція розбійників, яким дають бонус за PvP. Тобто, грубо кажучи, геймплей за них полягає в грабежі інших гравців. Їх, звісно, можна прокачувати і без цього, але є один маленький нюанс. Взагалі, за рівні кожна з фракцій пропонує стильову косметику, але на п'ятнадцятому рівні відкривається можливість стати емісаром. Емісарка дає бонуси до здобичі та досвіду з усього проданого добра. Всього рівнів є п'ять, і за кожен рівень дають більший баф. Але до чого це я? Емісари кісток видні на карті для всіх гравців на сервері, тому тут є два варіанти розвитку подій. Або гравці будуть полювати на твою сраку, або будуть уникати тебе. Тож тут все не так однозначно. Але якщо ви зможете викачати емісарку кісток до п'ятого рівня, ви вже самі зможете бачити всіх інших емісарів на карті. Тож воно того вартує, напевне. Як я казав, кісток можна прокачувати повністю мирно, бо в них в наявності є дві подорожі. В першій подорожі вас відправляють на острів, там ми беремо в руку якусь лампу та шукаємо з нею потрібне нам місце. Коли лампа буде горіти вогнем, значить десь тут є потрібна нам ціль. Спочатку ми шукаємо трьох скелетів, а потім спеціальну скриню, в яку будемо запечатувати цих скелетів. Все, беремо скриню на борт і пошпарив здавати лут в лігво жнеців. І так, весь лут для цієї фракції потрібно здавати саме там, це острів посередині карти. Там приймають абсолютно все, і скрині, і черепа, і торгівельний вантаж, хіба що рибу не хочуть брати, але це таке. В другому квесті шукаємо попугея негра, який буде сидіти біля скрині. Він дасть нам новий списочок, по якому заспавнені скелети будуть допомагати нам шукати та викопувати такі стовпи, які ще треба прокрутити. Все ніби нічого, але нам постійно будуть заважати цілі стада привидів, які охороняють ці самі стовпи. Тож це не так просто. В цілому в кожної фракції унікальні завдання та манера гри на них, тому кожен зможе знайти те, що йому до вподоби. Тепер більше поговоримо про найцікавішу частину гри загалом – морський бій. Реалізовано все просто шикарно, як умовний абордаж, так і звичайна стрілянина з гармат. Для новачків траєкторія польоту снаряду може бути трішки незвична, але в цілому, якщо у вас є просто розуміння, як працює фізика, то проблем не повинно бути. До чого ж тут фізика?
Прикол в тому, що завжди треба враховувати швидкість та напрямок руху корабля. Тобто, якщо ви будете рухатися та стріляти в стоячий корабель, то потрібно стріляти не рівно в нього, а ніби перед ним, бо сам снаряд переймає напрямок руху корабля та вилітає не просто прямо, а ніби вбік за кораблем. Так само, якщо ви рухаєтеся з кораблем противника паралельно з однією швидкістю, впевнено стріляйте рівно в ціль. Якщо ж він рухається швидше, на випередження, а якщо ви рухаєтеся назустріч один одному, то пиздєц як на випередження перед ним. Для мене та моїх товаришів вперше стріляти з гармат було доволі незвично, тому я вважаю, що це попередження було моїм обов'язком перед людьми, які не грали в гру. Завжди треба гарно думати, куди і як стріляти. Наприклад, якщо ви будете воювати з галеоном та будете настрілювати просто посередині корабля, то ви можете так робити до посиніння, але потопити його ви не зможете. Тут немає грьобаної полоски Х П у корабля, тому треба його в прямому сенсі дірявити, і чим нижче, тим краще. Галеону спочатку треба настрілювати мало не по дну, в ту частину, яка знаходиться нижче води або на рівні з нею, бо по-інакшому вода в корабель не буде потрапляти, і вже коли в ньому назбирається вода, можна стріляти по центральній секції, щоб швидше його потопити, але ніколи не стріляйте в одне і те ж місце. Також можна знерухомити ворожий корабель, поламавши йому щоглу або кинути йому якір. Оскільки звичайним снарядом по щоглі хуй попадеш, то для цього є ланцюговий снаряд з трішки відмінною траєкторією, зате з широким радіусом ураження. А щоб кинути якір, треба або вистрелити зачарованим ядром, або піти на такий собі абордаж, який псковська десантура. Магічні ядра трапляються дуже нечасто, тому переживати на цей рахунок не варто, та й ефекти від них бувають різні. Можна почати танцювати, можна підняти вітрила чи гармати, а можна заблокувати штурвал. Ефектів є море, але цього добра небагато. Абордаж – це мега фанова штука, хоч і не є абордажем в звичайному розумінні. Основна ціль – потрапити на борт ворожого судна, а далі тільки акуратна гра. Якщо ви активно воюєте, можете налаштувати гармату, як вам потрібно, залізти в нею та фурнити собою десь добре. Ну або попросити товариша, але головне, коли ви потрапите в воду, вороги можуть помітити вашу русалку. Це такий собі fast travel, який відправляє вас одразу на ваш же корабель, тільки від нього йде дуже густий дим. Пофіксити це можна, з'ївши спеціальний приготований фрукт. На кораблі ворога головне робити пакість. Скидаєш якір та не даєш його підняти і стараєшся по максимуму жити, доки команда настрілює. Або не даєш їм лагодити корабель та черпати воду, щоб не відтягувати неминуче. Паралельно можна накидати вогняних бомб на щогли та якір зі штурвалом, бо якщо їх не загасити вчасно, вони почнуть ламатися. І так, якір та штурвал можна теж ламати. Чим більше вони пошкоджені, тим гірше вони працюють. Також забув відмітити, що якщо на кораблі більше однієї щогли, він все одно буде продовжувати рух, допоки не ляжуть всі. Взагалі, бої на борту можуть бути найрізноманітніші через доволі обширний арсенал. Тут тобі і мечі, і кидальні ножі, і пістолети, і гвинтівки, дробовики, гарпуни, і навіть духові трубки з різними дротиками.
Їх я, на жаль, так і не використав, але штука цікава. Основне правило моря грабіжників – не довіряй нікому. Якщо ти бачиш корабель, завжди тримай у голові, що він може бути агресивно налаштований, а він і буде агресивно налаштований, навіть якщо спочатку здавався дружнім. Лутайся та продавай все максимально швидко, щоб в тебе не вкрали твою здобич. І головне, ніколи не опускай якір. Звісно, крім деяких випадків. Карта в грі доволі велика, але в одній сесії наче як ліміт в шість екіпажів, тому щоб з кимось пересіктися, прийдеться трохи поплавати. Якщо ж хочеться бою тут і зараз, на столику зліва є годинник, обираєш одну із двох фракцій і запускаєш пошук. Все. Це матчмейкінг, який знайде тобі противника на такому ж кораблі, як і в тебе, що є круто, бо типу баланс, але є одне але. Колись цю гру доречніше було назвати море читерів, бо майки не хотіли щось робити зі своїм мега-античитом, і чесно сказати, я не знаю, як ситуація склалася зараз, бо відіграв не дуже багато боїв в цьому вашому матчмейкінгу, але ніби як нікого підозрілого я не зустрів. Також не менш важливим є сюжетні лінії або ж небилиці чи Tall Tale, яких є дуже і дуже багато, в тому числі і сюжетка з Джеком Горобцем. Вибачаюсь, капітаном Джеком Горобцем. Ці сюжетки, які я проходив, мені дуже навіть сподобалися. Наприклад, найперше завдання острову Мавп. Тебе ввели в курс діла, що треба знайти якогось додіка там-то, там-то. Приплив і все, думай. Насправді в тебе є карта місцевості з усіма важливими місцями, але за ручку тебе ніхто не веде. Сам думай, що тобі треба зробити, як пробратися всередину, кому допомогти і так далі. Це вже більше схоже на квест, в сенсі жанр ігор такий. Мені дуже навіть сподобалося. Я ніби іще нічого не сказав про рейди чи світові івенти, але якщо чесно, говорити про них немає сенсу, бо рейди — це просто різноманітні міні-данжі різного калібру, в кінці яких буде цінний лут. А івенти — це зазвичай просто бій з хвилями ен пі сі, в кінці яких також цінний лут. Тільки дуже обережно з цим, бо ми вже зачищали лігву русалок, і мені в якийсь момент висвітлило прогрес якоїсь ачівки, типу покладіть лут на ворожий корабель. В мене очі на лоба вилізли. Я одразу зрозумів, що сталося, але робити що-небудь було вже пізно. А взагалі в чому сенс гри? Та буквально ні в чому. Просто розважайся як захочеш. Тут немає ніякої прокачки чи чогось такого, все, заради чого ти заробляєш гроші, це щоб витратити їх на косметику і нічого більше. Але від цього втрата твоїх скарбів у програші не сприймається, як ніби нічого не сталося. По факту це просто крута гра про піратів, і навіть якби в неї були якісь серйозні конкуренти, або хоча б живі конкуренти, я не знаю, що б вони могли запропонувати цікавого, чого немає в цій грі. Як то кажуть, very nice, very good. Мені гра сподобалася і я її однозначно рекомендую. Бо чесно було в кайф разом з бахурами керувати такою здоровою посудиною. Я сподіваюся, вам сподобалося дане відео. Не забувайте настрочити якийсь файний Щоб підтримати мене. Пряме включення спеціально для постійних глядачів. У зв'язку з деякими подіями, про які я розповім або вже розповів у своєму телеграм-каналі, я вимушений призупинити активність даного каналу. Тобто в найближчий місяць-два нових відео не буде. Тому, якщо ви є спонсором даного каналу, можете призупинити спонсорство, допоки я не повернуся, щоб лишній раз не витрачати гроші. Спостерігаючи за цим прекрасним заходом сонця, хочу подякувати за перегляд і сподіваюся, що ми іще зустрінемося.
Йобане. Так, скелети їбучі. Ідіть гуляйте на.